десятого жовтня Приморському райсуді Одеси проходить чергове засідання по справі екс-військкома Євгена Борисова, якого тут судять за обвинуваченням у самовільному залишенні частини. Вже шостий день тут не можуть перейти до розгляду клопотання прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Ще тридцятого вересня вони просили, просили відправити Борисова під варту без права внесення застави, або, якщо суд знайде підстави, призначити її у розмірі трьохсот мільйонів гривень. Спеціалізована прокуратура каже, що Євген Борисов збирається втекти з України, щоб переховуватися від правосуддя. Таку інформацію вони отримали від оперативників. шостого жовтня після тривалого засідання пізно ввечері Борисова з залу суду госпіталізували, йому стало зле. На засіданні десятого жовтня мав би з'явитися і сам екс-воєнком Борисов. За даними прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, вранці того дня його виписали з лікарні у задовільному стані. Втім, на засідання не прийшли ані він, ані чотири його захисники. Призначений з Центру безкоштовної правової допомоги адвокат, якого суд йому призначив сьомого жовтня через те, що його захисники тоді не прийшли на засідання, передав судді слова найнятого захисника. За його словами, Борисов перебуває в іншій лікарні. Помічниця судді зателефонувала Борисову, виявилось, про засідання він знав. Сказав, що якраз оформлюється в приватну лікарню і всі довідки надасть суду. Правоохоронці, прокурори встановили, що він дійсно перебуває у приватній лікарні на стаціонарному лікуванні. Вони запитали лікарів, в якому він стані, і за даними лікарів, він приймати участь очно в суді не міг, а коли його випишуть, було невідомо. Прокурор з врахуванням всього цього просив суд відмовити в задоволенні їхнього клопотання про примусовий привід Борисова або залишити на розгляд суду. Засідання перенесли на завтра, на понеділок, і будуть вже дивитись по стану Борисова, чи може він приймати участь в засіданні, чи не може.